Коней лет і шурхіт ковили, сиві кураї, час вперед. Були чи не були пращури мої? Хто ж із тих, що толочили степ, скіфи, а чи ні? Вітер стих, і в мареві росте хитрий печеніг, з-за овиду татарви орда небо закрива. Хто тепер відкриє, розгада, чий то слід зоставсь? Тиша від підкованих копит утікала пріч, як летіли сотні та полки тих, що слала Січ. Сонця диск і курява густа, прим'ята трава, час завис і в пам'ять пророста, знову ожива. Жнива, дими і полинова туга степу, і тиша, перешарпана світань. Не хлібороби вранці коси клеплють, то гуркіт градів знову доліта, і не снопи у пружних перевеслах, все трупи, трупи, в небі вороння. Чом, Україно, в післяжнивних плесах стовбурчиться осколкова стерня? Оце такі, такі жнива війни, і сивіють, і жухнуть полини.